Я Міа.
Чарівних торкнусь сторінок і я вже лечу, це країна Центопія, і я йду вперед, вабить так секрет, що за дивовижний цей гай. Це країна мрій, чи сон чарівний, а може світ в паралельній реальності. Та ти вір в дива, чарівні слова перенесуть в заповідний цей край. В небо полетім, о-о-о, з Юкою ти довірся їй. Вільний наш політ, це казковий світ. Вільний наш політ, аж до небес, до ясних зір, це край чудес, мені повір, це світ, де ожива фантазія. Там я Міа, а тут я.
Міа та я. Проти вітру.
Вінсент, іще землі.
Так, капітане.
А може, ці по боках, а ці високі всередині? Я не стежу за трендами у флористиці.
Можна посадити їх впереміж. Ого! Твій браслет так блищить на сонці?
Так, наче він сам сяє, та це не так. А, ну, ти продовжуй, а я принесу шланг.
Ось так набагато краще. Я не займатимуся фізичною працею, наче якась служниця. І мої друзі теж. Так.
Віолета біля будинку, а там книга.
Вона увійшла?
Не знаю. Може, їх поставили на цю ділянку. Тепер я не можу увійти.
Відволікти її.
Чому ви завжди криєтеся від мене? Думаєте, я не бачу?
А що? Дурниці. Ми не криємося.
Просто нам треба дещо там, там і тут.
Тут. Зробити.
Так.
Віолетта, нас звинуватять у байдикуванні. Бачиш, я працюю. Молодець.
Обережно! Дорогу! Їде візок з ґрунтом.
Чому сюди?
Ой.
Ей, дивися, куди преш.
Ой!
О, ні, мої нові туфлі. Зараз витру. Ні. Треба сісти деінде. Ведіть мене до лавки.
Ні, стій! Ам, сідай сюди.
Віолетта! Віолетта! Дивись, що було в землі, яку він розсипав. Це черв'як.
А!
Будь обережною, тут можуть бути інші. Вони могли потрапити у твої туфлі.
А, потрібна ванна. Вони могли відкласти яйця.
Ого, як ти їх відшила.
Дякую. Це старий шнурок. Не розумію, навіщо це тобі? Але шлях вільний.
Ти дуже допомогла.
Назви пароль.
Ельф недаремно крила має. Лети, земля, де небо зустрічає.
Ах, з часом стає дедалі важче, хіба ні?
І не кажи. Ах, хворих рослин більшає, а пилку єдинорогів меншає.
Пантея, наче пошесть Центопії, яка погіршується.
Усе гаразд, Ончао. Ах, ти добре попрацював. Рослини в'януть так швидко, що ти за ними ніяк не встигнеш. Привіт, Міа!
Вітаю вас, друзі ельфи. <laughs> Привіт, Ончао. Сумував?
Привіт, Міа! Ми рятуємо ліс від пантеї.
Садівництво, так? Як успіхи?
Не дуже добре. Пилок єдинорогів зникне швидко, якщо не позбутися пантеї. Нам треба знайти останні деталі Сурматуса.
Я тільки за. Ось чергова підказка. Ельф недаремно крила має. Лети, земля, де небо зустрічає.
Земля зустрічає небо.
Гаргона! Куди полетіли дракони?
Вони втекли, королево.
Знову? Бери своїх солдатів і піймай нам нових драконів.
Я б залюбки, королево, але вчора я була в печерах диких драконів і... А
І?
там нікого немає.
Придумай щось. Пошукай де-інде. Навіщо мені генерал, якщо все треба робити самій? Іноді я думаю, чи не зробити генералом Зіго замість тебе. Подивимось. Дикі дракони завжди летять проти вітру. А звідки дують вітри? Вітряні кручі. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Вітряні кручі. Вони такі високі, що земля зустрічається з небом.
Приготуйтесь, буде непереливки. Це місце назвали так недарма.
Тобто вітер буде іще дужчим.
У порівнянні з кручами це легкий вітерець. Ну все, летимо. Один за всіх і всі за одного.
Добре, один за всіх і всі за одного. А! А! О!
У вас усе гаразд?
А! Все нормально. Не хвилюйтеся. А! Манки! Обережно.
Не стріляй! Це дикі дракони. Не заважай їм і тебе не чіпатимуть.
Мія!
Мія!
Піймав.
Ну навіщо? Я майже приловчилася.
Ви з Анчао зачекаєте тут.
Чому? Через якийсь протяг? А як же один за всіх і всі за одного? Я це зможу. Дивись.
Мія, це надто небезпечно. Ми з Юко займемося пошуками. Я не хочу ризикувати. Будьте тут, будь ласка.
І що нам сидіти, склавши руки? Я знаю, що у тебе немає рук, Ончао. Це такий вислів. Ти мене понесеш? Добре. Покажемо, на що ми здатні. Ми зможемо! Тільки не зупиняйся! Ончао!
Якщо земля зустрічає небо не тут, тоді де?
Добре, починаємо. О, ні. Хутко.
Спокійно, все гаразд.
Що ти тут робиш? Де Мія? Вона все одно полетіла за нами?
Цим вітром її занесе на край світу.
Ао, мої крильцята. Де це я? Ой. Я знаю, що мені потрібно. Сльоза єдинорога. О, ні. Вона закінчилася. Попрошу трохи вельфів. Де каблучка? Як невчасно. Дуже невчасно. Дуже невчасно. Що ж мені робити? Агов! Мене хтось чує?
Мія. Отакої, це дивно. Спробуй свою.
Мія? О.
Раніше такого не було. Це погано, так?
Гаразд. Якщо піймати вітер, він віднесе нас туди, де зараз Мія.
Що? Ти в цьому впевнений?
На рахунок три. Один, два, три.
О!
Невже я так далеко від тих круч? Визнай, Мія, ти втратила шлях. <clears throat> Привіт. Усе гаразд, я заблукала. Ви не могли б допомогти? Стійте! Куди ви всі? Лихо? Яке лихо? О, ні.
Нічого не бачу. Її. Вітер надто сильний для Унчао.
Мерщій на землю.
Ах, оце дме. І як нам її шукати?
Це ураган. Лише дракон подужає такий вітер.
Ховайся.
А, про вовка промовка.
Не випускайте його з очей. Я не повернуся звідси ні з чим.
Не може бути.
Вона що тут робить?
Мо, глянь. Цей пік вище за інші.
Земля зустрічає небо.
Ти просто читаєш мої думки. Треба туди дістатися.
Я розумію, та якщо ми полетимо зараз, нас піймають. Треба дочекатись нагоди. Не знаю, що ти кажеш, Ончао, та якщо ти питаєш про Міа, я хвилююсь так само, як і ти. Але зараз треба чекати.
Не прогавте їх. А мене оточують самі телепні.
О! А? Зачекай-но. Я тебе знаю? Бебі Блу, це ти. Ого, який виріс. Зовсім великий. Яка я рада тебе бачити. Допоможи мені. Ми летіли на вітряні кручі, я відстала від друзів і... Ти не розумієш. Друзі, Юко і Мо. І Ончао. Добре, полетимо до них? Ну, летіти.
Молодець, Блу! Ти зрозумів. Лети просто вперед. Як же зрадіє Ончао, коли тебе побачить. Це тут, вітряні кручі. Приготуйся. Дивовижно. Як ти це робиш? Зрозуміла. Ти летиш за вітром, а не проти нього. Круто! Ось вони, я їх бачу.
Дракон схопив Міа.
Ончао, ні!
Ончао, усе гаразд. Впізнаєш цього хлопця?
Не може бути.
Це Бебі Блу.
Тримайтесь!
Ончао! Блу, за ним.
Ага. Вітер надто сильний.
Полетимо над землею. Мерщій.
Якщо ви, безмозкі телепні, не піймаєте нічого цінного, коли я дорахую до трьох, я особисто згодую вас усіх драконам. Один, два. Бачу, я не сліпа. Це знову ти потрапила до кігтів дракона. Взяти дракона і ельфа. Я беру єдинорога на себе. А, повернися! Клятий вітер! Ну ж бо, безмозка ящірка, швидше!
Він знайшов деталь. Молодець, Ончао. А!
Тримаю, ледве встиг.
Ончао знайшов деталь Сурматуса.
Ха-ха! Попався!
Ончао!
Ха-ха-ха! А? Проклятий вітер!
Діємо швидко. Ти береш на себе дракона, я Ончао.
Стійте, а я? Юко, дай мені намисто.
Ха-ха-ха-ха!
Дай йому спокій, стара ворона.
Ха-ха-ха! Твій водомет тут не допоможе!
Е, О!
Ох, краще, ніж раніше.
Не проб'єшся, вітер надто сильний.
Все гаразд, дивись. Він і сам упорався. Бувай, здорованю.
А!
Це неймовірно.
За вітром. Не проти.
Як заради маски Пантеї їй це вдалося?
Все добре, Ончао. Розумник.
Не так швидко.
Тікаймо.
Гей! Поверни мого єдинорога!
Отакої, ну ти даєш.
Стояти! Віддайте єдинорога!
Ти дещо забула, Гаргона.
Що саме?
Що тут немає вітру.
Це ще не кінець.
Скоро буде, побачиш.
Як ти подолала вітер?
Навчилася у старого друга.
Ніяк не можу звикнути, що дракон – це друг.
Друзі завжди разом, так?
А вже ж, один за всіх і всі за одного.
Чудово, Ончао. Вмієш ти відривати ці штуки.
До речі, про риття. Я маю повертатися.
Ти вже йдеш?
А як же повернення з вітерцем?
Я маю знайти каблучку, бо її знайдуть інші. До побачення. Бувай, Ончао.
Хто швидше?
Гей, це нечесно. <laughs>
Де ж вона? Десь тут. Ось ти де. Колись ти станеш королем.
Ей, той старий шнурок? Чудова ідея. П'ять балів.
Віолетта — це слабке місце.